Сучасне використання велосипеду давно вже вийшло за рамки рекреаційних покатеньок. Особливої актуальності набирає використання велосипеду як міського транспорту: заїхати в магазин, заїхати на навчання чи на роботу, забрати машину в гараж та безліч інших справ. Але постає питання, як безпечно залишити свій велосипед на вулиці без нагляду?
Велозамок.
Одразу вголос крикнемо ми. І як його вибрати, давайте розбиратися. По класифікації замки діляться на тросові, які можна назвати «я на хвилинку» і «вельчик у полі зору», та більш надійні ланцюгові, сегментні і уподібні. Далі залишається вибрати ступінь надійності, але тут є деяка залежність з ціною. Чим надійніші замки, тим вони дорожче. Для полегшення вибору німецька компанія Abus пропонує витрачати п'ять-сім відсотків від ціни велосипеду на захист. Взагалі самим надійним вважається У-подібний замок. Товста скоба з загартованої сталі у поєднанні з надійним замком. Так, він важить біля одного кілограму, трішки габаритний, але надійний. Його можна перевозити в рюкзаку, на рамі, кріплення, до речі, є в комплекті, або за поясом, як це полюбляють, наприклад, фіксери. Для когось все ж таки цей замок завеликий, оптимальний стане сегментний замок. Загартовані сталеві пластини на шарнірах дозволяють приймати замку компактний транспортний розмір. При цьому у розгорнутому стані він має великий діапазон рухливості. Сегментний майже завжди має свій чехол, який дозволяє з легкістю транспортувати його на рамі, в штатних місцях або будь-якому іншому завдяки окремим хомутам. Що ж до ланцюга, він має максимальну ступінь свободи, але у той же час трішки складніший у розташуванні на велосипеді. Хоча його можна закріпити біля руля у декілька обертів, або одягнути через шию як сумку-бананку. Здебільшого це вже на вибір конкретного користувача. І трохи практики. Люди, коли бачать перший раз сегментний або уподібний замок, вважають, що його довжини буде недостатньо. І це лише недостача досвіду. Давайте розглядати на практиці. В сучасному місті майже не знайдеться місця у радіусі ста метрів від вашої зупинки, де неможливо було б закріпити велосипед. Клумби з парканом, дорожні знаки, поручні магазинів та різних закладів. Ну і, звісно ж, велопарковки. Ми таки ж сучасна європейська країна. Якщо у вас ще залишились питання, то обов'язково заходьте до нашого магазину Black Bike. Консультанти вам допоможуть з вибором. Або заходьте на наш сайт black bike крапка ю а. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і до зустрічі у Black Bike.